Міністр фінансів Сергій Марченко зробив наступний допис і наступну заяву. У нас буде цитата, ми зараз її подивимося, але я так анонсую, це про те, що Україна запропонувала Євросоюзу з двадцять шостого року фінансувати Збройні сили України. Давайте почуємо, що сказав міністр, і поговоримо, наскільки це реально.
Що ми пропонуємо? Участь партнерів у фінансуванні українських збройних сил та, відповідно, інтеграцію української армії в оборонну систему Європи. Витрати на забезпечення українських збройних сил для безпеки Європи становитимуть невелику частку В В П Є С. Вона може бути розподілена між країнами, які готові доєднатися до ініціативи, і включена до розрахунку оборонних витрат відповідно до зобов'язань цих країн перед НАТО.
Отака пропозиція. Я так розумію, що все це відбувається і в форматі джі сім. Власне, працює українська делегація. Пане Валерію, чи знайде відгук така пропозиція у європейців? Яка ймовірність того, що ем, інтеграція українського військового потенціалу у оборонку Європи, вона реальна і спрацює?
Ну, я, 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 я б хотів би помилитися, звичайно, але не спрацює. Я ж кажу, питання України політизоване. Ну, польські е, транспортники або польські фермери, ну, вони ж мали претензії до, наприклад, зеленого переходу до Брюсселю, але блокували вони український кордон. Ну, так сталося. Українське питання зараз буде на дебатах Тшасковського з Навроцьким. Ну, будуть говорити, будуть Чарлі Абдо малювати, значить, е, гроби французів, якщо тут будуть розміщені війська, і Меланшони, значить, з Ле Пеном будуть говорити ні французьким, значить, е, хлопцям, які будуть гинути в Україні.
Карикатури.
Ну, це питання...
Марченко, мені здається, каже не про фізично військового солдата, про гроші.
Ми... Марченка, Марченка, Мар, Марченка, я, ми, ви говорите про Марченка, а я кажу про, про те, яким чином Марченка зі Шмигалем в минулому році казали, що вони думали, що війна закінчиться е, в минулому році, тому вони, вони запланували видатки на перше півріччя.
Угу.
Тому я, як вони планують, тут питання інше, розумієте? Покажіть мені плани, і покажіть мені взагалі, напишіть слово «план», і потім ви побачите, які, як мінялися ці плани. Чомусь, до речі, всі червоні лінії зміщалися, ми ж про план перемоги не говоримо, про план стійкості ми не говоримо, тому давайте будемо не про Марченка, а про те, яким чином. Значить, які, як вони будуть спекулювати? Вони будуть говорити, чому гроші платників податків, ми бачимо зараз, ми з Рубіо починали, будуть йти в Україну і будуть спекуляції, давайте будемо їх перевіряти, давайте щось робити. Тому що Європа, коли ми говоримо, то я нагадаю слова Кісінджера, дайте мені телефон з ким говорити. Дайте мені телефон. До того телефон в Європі знаходився в Москві. На Газпромі, Шрёдер сидів на зарплаті.
Ну, зараз телефон в Європу точно у Зеленського. Ви бачили вчора, скільки, скільком лідерам він подзвонив. І, очевидно, він говорив про підтримку.
Телефон, тел, це, це телефон Зеленського у європейців. А, але, повірте мені, зверніть увагу, як порядок денний в Угорщині насправді формується питанням ставлення референдуму до України. Вони будуть це говорити, давайте проведемо референдум, чи давайте... Тобто воно буде політизовано. Ще раз наголошую, я хочу помилитися, Але я вважаю, що ця річ, вона скоріше є закликом.
Тобто ви говорите про те, що поляки, що Орбан разом із Фіцо будуть робити все можливе для того, аби Україна не інтегрувалася в Європу, ну і, власне, Європа якомога менше допомагала Україні. Чи як? Чи куди нам стукати тоді? В які двері, якщо Трамп від нас відвертається?
Ні, ні, сук, ні, стукати, стукати. Ви, ви запитали мене про конкретну цю річ. Вона інформаційна, вона на столі.
Да.
От ми говоримо в студії, я кажу, що в такому вигляді вона не буде. Не буде фінансування, не буде військ після угоди, тому що Путін обумовить угоду тим, що не було, а треба зміщувати до того. Я за воєнний союз з Європою.
І фінансувати не будуть.
Я сьогодні за воєнний союз Європи, тому що європейці, я сказав того, вони не готові вбивати тих, хто готовий їх вбивати.
Угу.
Ми вимушені вбивати тих, хто вбиває дітей України. І тому воєнний союз, наші магури можуть в Балтійському морі відбивати ті Су тридцять п'ять, які, значить, не дозволяють затримати танкер. Ми маємо дійсно з ними, але це має бути не на рівні, пам'ятаєте, як підписували гарантії безпеки з кожною країною, де ці фантики. Ми маємо говорити про реальні речі, тут і зараз. Тобто це заклик, це інформаційний привід, але в тому вигляді, в якому ви мене запитали, це не може бути реалізовано. На жаль.
А ви що думаєте, пане Олексію, чи піде Європа на фінансування українських збройних сил, враховуючи, що ну, їм вигідно дуже зупинити цю війну в Україні?
А, я не буду гадати на як там, кавові гущі. А, ми не будемо зараз телефонувати якимось там мольфарам чи гадалкам, а, чи вводити якийсь там філософський дискурс. Просто є документи. Документи в вільному доступі. Кожен наш шановний глядач може їх подивитися. Біла карта Європейського Союзу, презентована Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії на початку цього року. Є два великих розділи, де вони говорять вже про перезавантаження європейського П К, які направлені безпосередньо, без якихось проміжних ланок на співпрацю з Україною, де Європі цікаво створити з Україною спільний В П К. Тому ми можемо вірити в це, можемо не вірити. Це той нормативний документ, про який вже проголосував Європейський Союз. Тому, звичайно, на шляху трансформації Європейського Союзу ще буде багато проблем. І в нас буде багато протиріч з Європейським Союзом. Це абсолютно нормально. От, але Європейський Союз, ми бачимо, наскільки вже явно зближається з Україною, чого, ну, відверто раніше не було. Раніше ми, раніше ми просилися, пам'ятаєте, до Європейського Союзу, а тепер Європейський Союз розуміє, що враховуючи, що в нього немає власної армії, що безпекову складову забезпечувало на європейському континенті НАТО, що зараз вони, по суті, залишилися голі перед не тільки російською загрозою, але й перед цілим рядом додаткових безпекових викликів. Звичайно, вони що створили недавно, нещодавно буквально нову інституцію, яка й буде напрацьовувати зараз контури цієї безпеки, яка називається Коаліція охочих. Вона ж не дублює країни Європейського Союзу, вона та долучає Норвегію, багату країну, яка, по суті, зараз експортує нафту і замінила Російську Федерацію. Додала туди Британію. Британія готова брати на себе цю відповідальність, враховуючи свої розвідувальні служби, враховуючи, в принципі, своє там імперське минуле. Їй є що дати для безпеки Європи. Туди доєднався вже Мерц з Німеччиною, туди доєдналася, відповідно, Туреччина, яка також не є в Європейському Союзі. І от там, в тому числі, місце України. Україна буде інтегруватись до Європейського Союзу, і це важливо, через саме безпековий компонент. А вже потім, потім буде реалізовуватись повна економічна інтеграція. Але допоки це станеться, глибоко переконаний, що Європейський Союз також вже відозміниться, ну або просто він буде знищений. Він або отримує суб'єктність, або ні.
Е,
Панове, спасибі.
Пам'ятаєте, як в «Матриці»?
я, я думаю,
Будь
Або
що, я думаю,
ласка.
червона таблетка, або синя.
я думаю, що Росія має бути знищена, і тоді все буде добре.
На цьому ставимо крапку. Спасибі вам величезно.
Ми, я підтримую.
Тут ми точно сходимось у цій думці. Дякую вам, панове, величезне. З нами сьогодні були Валерій Димов, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум», політолог, і Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Ми ж будемо рухатися далі.